Сьогодні для відвідувачів музею Кобзаря у Черкасах представили виставку «Вінок шани великому Кобзареві», розповіла директорка Ольга Шарапа. У кімнаті вітальні розмістили шістдесят робіт черкаських митців, виконаних у різних техніках – живопис, графіка, скульптура, декоративно-прикладне мистецтво. Діятиме експозиція до кінця травня.
Цього року вона особлива, бо вона військового часу. І е, учасників трохи менше, ніж попередні роки, і кількість робіт менше, але все одно Шевченкове слово надихало і надихає митців на, на творчість. І це особлива така е, можливість попрацювати викладачам із студентами, показати доробок черкаських митців.
Я зробила гобелен на тему поеми Тараса Шевченка «Причинна». Там, де є вступ, і там є декілька рядків про русалок, які розчинилися якби в просторі річки, дерев, і якби об'єдналися вони так от, ну, з природою, така єдина цілісність природи і цих русалок. Я в експозиційній комісії була в виставкомі, тому ми врівноважували всю експозицію. Тут багато деяких чинників спрацьовує. Тут спрацьовує композиційна цілісність всієї стіни, акцент, формат, кольорова, кольорове рішення якихось робіт, щоб одна робота не заважала іншій роботі, щоб
Ні, я цю виставку не бачила, але взагалі вважаю за потрібне бути в курсі всіх подій, зокрема зараз, в такі важкі часи, коли зовсім ну, не весело нам. Мене завжди вражає і творчість наших художників, які присвячені саме Кобзарю. Тому що народжений на нашій землі, він уже несе якусь свою таку місію.